Михайло Стельмах. Стельмах Михайло Панасович, український радянський прозаїк, поет, драматург, етнограф, фольклорист. Народився двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дванадцятого року у селі Дяківці Літинського району на Вінниччині в родині незаможного селянина. Перші віршові спроби припадають на початок тридцятих років, коли він по закінченню Вінницького пединституту, тоді Вінницький інститут соціального виховання, з тисяча дев'ятсот тридцять другого року вчителює спочатку на рідному Поділлі, а потім у школі села Літки на Київщині. Паралельно з роботою вчителя Стельмах працює як збирач народних пісень. Пізніше, вже у п'ятдесятих роках, вдосконалював професійні навички фольклориста на посаді наукового співробітника в Інституті фольклору та етнографії Академії наук Української ер ес ер. Перша збірка поезій «Добрий ранок» виходить за допомоги Максима Рильського тисяча дев'ятсот сорок першого року за кілька місяців до початку війни, коли автор перебував на службі у Червоній армії. сорок першого року отримав важке поранення в голову і в спину, списаний медкомісією зі служби в артилерії. Потрапляє на фронт спеціальним кореспондентом газети «За честь батьківщини». Перший український фронт. Вдруге був важко поранений у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Закінчує війну у Німеччині. Під час війни у Воронежі та Уфі вийшли під редакцію Рильського дві збірки фронтових віршів Стельмаха «Провісень» і «Ясні зорі» та книжка оповідань «Березовий сік». сорок третім роком датується початок роботи над об'ємним романом-хронікою під назвою «Велика рідня». п'ятдесят першого року роман був удостоєний Державної премії Союзу ер ес ер і започаткував серію епічних творів. п'ятдесят сьомий рік роман «Кров людська не водиця», п'ятдесят дев'ятий роман «Хліб і сіль», який разом з обома попередніми був удостоєний Ленінської премії шістдесят першого року, найвищої відзнаки ес ер ес ер. шістдесят першого року роман «Правда і кривда» через свою гостру публіцистичність зазнав серйозних проблем у виданні. шістдесят дев'ятого року роман «Дума про тебе». Останньому роману «Чотири броди» була присуджена державна премія у ер ес ер імені Шевченка. Об'єктом його зображення є українське село тридцятих років і часів Великої Вітчизняної війни. Цей роман, який вважають творчим заповітом письменника, складно і довго йшов до читача через те, що в ньому автор порушив заборонені тоді теми – голоду тридцять третього року, сталінських репресій, атмосфери недовіри та доносчества, що панували в ті роки, свавілля партійних керівників. Поетична творчість Стельмаха зменшується після виходу збірок «Шляхи світання» та «Жито сили набирається» у середині п'ятдесятих років. Втім, автор не припиняв писати вірші для дітей.
п'ятдесят сьомого року вийшла друком п'єса «Золота метелиця», яка поклала початок низці драматичних адаптацій власних творів. «Кров людська не водиця», «Правда і кривда», «Зачарований вітряк», «На Івана Купала», «Кум королю», «Дума про любов». сімдесят другого року Стельмах був удостоєний звання Героя соціалістичної праці. П'ять разів обирався депутатом Верховної Ради ес ер ес ер. Був дійсним членом Академії наук України. Письменник помер двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у Києві.